Необхідні речі воїнам вартістю понад три мільйони гривень передала Івано-Франківська облдержадміністрація. Всі ці речі закуплено спеціально для бригади, яка наразі проходить бойове злагодження і готується до відправки на передову. Серед необхідного укомплектування бачимо прилади нічного бачення, рації, різноманітні тактичні прилади та інтерактивні дошки.
Смарт-дошки, які дають можливість командирам в реальному часі бачити, слідкувати за боєм та приймати рішення. Дуже багато тактичних приладів, як біноклі, як тепловізори, які також дають можливість хлопцям бачити далі краще, чим вони будуть зберігати своє життя і наносити втрати противнику. Дуже багато побутового різного обладнання і матеріалів, які також надають змогу облаштовувати бойові місця і місця побуту належним чином.
Івано-Франківська обласна військова адміністрація, зазначає її очільниця Світлана Онищук, максимально допомагає нашій бригаді, щоб, відправляючись на передові позиції, вона була укомплектована усім необхідним. Надається допомога згідно із запитами самих військових.
Військова адміністрація зараз працює і завжди працювала в такому режимі, що ми виключно маємо письмовий запит від наших військових. Пізніше, коли ми отримуємо такий запит, ми зустрічаємося, ми проговорюємо кожну позицію, тому що речі всі є дуже дорогі, є різні технічні характеристики того чи іншого приладу. І ми, коли маємо повну картину, ми закуповуємо і все погоджуємо з нашими військовими. Їм передаємо, тому завжди така наша співпраця є дуже адресна, і вона на сьогоднішній день показує, що ми ефективно маємо можливість працювати з нашими військовими, ми знаємо, що їм потрібно. Також ми вже маємо хороший досвід, пропонуємо, що може ще є кращі різні характеристики, але вибирають, оприділяються наші військові.
Нині бригада укомплектована на шістдесят відсотків. І за увесь час, каже очільниця облдержадміністрації, на її забезпечення витрачено вже двадцять п'ять мільйонів гривень. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».